Знову до нас завітав перший Touareg. Клієнту по лівій стороні дві стійки ми вже балони відновлювали, тепер плануємо відновити по правій стороні. При детальному огляді побачили, що пильник на правому задньому балоні порваний і так, таке, як наче із середини. Перевірили на витік повітря, дійсно там дірки такі, що повітря навіть не трималося в балоні, дуже швидко спускав. Але машина не падала, тому що дірка була за перекатом, як дірку прижимало до алюмінієвого балону. Опори теж тріснуті. Оце передня права стійка. Коли протестували її, теж побачили значний витік повітря, тобто гума давно зношена, в тріщинах і спускала при певних змінах перекату. Швидко відновили балони, зібрали стійки, навіть не встигли зняти процес встановлення, одразу на видачу. І ось через годину-дві машина вже готова до видачі. Якщо у вас є питання до роботи вашої пневмопідвіски, звертайтесь до нас, проконсультуємо і допоможемо вирішити проблему.